Вам мир в оселі, щоб були ви всі веселі.
Я мир, я завжди тут жити буду. Тут живуть хороші люди.
Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали.
Чистоту християнського вчення, бо, як попереджалось у Святому Письмі, Христос у руці своїй має гілячку і перечистить свій тік і пшеницю свою. Кутя включається у свято чисту трапезу як атрибут поминального.
Щоб приготувати кутю, вам потрібна пшениця, подрібнені горіхи, мед, родзинки та за бажанням цукор. Пшеницю ми просіємо та промиваємо декілька разів. Варимо на маленькому вогні 2-3 години. Якщо вода википіла, її слід долити водою або узваром.
Нашим братям українцям заколядувати. Коляда, коляда, яка ж днина мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила.
Голубці кладуть у сотейник, посипають смаженою цибулею, наливають воду, тушкують до готовності, подають дві штуки на порцію.
Капусту квашену промивають і заливають гарячою водою і варять. Коли вона стане м'якою, додають відварену квасолю, сіль, перець і підсмажену цибулю на олії. Продовжують тушкувати.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убогого.
Технологія приготування плетики. У тепле молоко додати цукор, сухі дріжджі, перемішати і залишити на 10 хвилин. Готову опару перелити в велику миску, додати муку, олію і замісити тісто. Накрити рушником, залишити на 1 годину в теплому місці. Тісто має вдвічі збільшитися в об'ємі. Тісто розділити на три частини. З одної сторони склеїти і сплести косичку. Викласти на деко, залишити на 20 хвилин, щоб підійшло, випікати у розігрітій до 180 градусів.
Вечір, в 23-м році по всій нашій Україні плач Кожнім кроці по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, сіли до вечері, мати з діточками, замість мами вечеряти, облились сльозами. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його.
Але є свідченням духовної єдності усіх християн. В українській традиції Святвечір – це час досконалості, спокою і тепла, взаємної турботи, бадьорості духу. Дай нам, Боже, здолати ірода нині, дай нам перемогу і мир в країні. Хай дзвони Софії увесь світ почує, Україна не впала.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти. На дворі вікні біле, біле все навколо, гори і моря, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, і пісні біле, біле все навколо, гори і моря, лиш не вкрила крига море, море, Щастя і добра, лише крила, крила, море, море, щастя і добра.